Щиро бажаю доброго дня, дорогі жителі Луганщини. Сьогодні орієнтовно о дванадцятій тридцять по летовищу міста Краматорська терористи нанесли вогневий удар з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору на околицях міста Краматорська. За даними прес-центру АТО, під час обстрілу Краматорського летовища та околиць міста Краматорська терористи використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Зазначу, що боєприпаси «Торнадо» знаходяться на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Є втрати серед військовослужбовців та мирних мешканців. Масштаби руйнувань та втрати уточнюються. Ситуація на Луганському напрямку суттєвих змін не зазнала і залишається складною та непередбачуваною. Противник продовжує обстрілювати позиції українських військових. Загалом зафіксовано двадцять три обстріли з боку незаконних військових формувань. Бандити використовують тактику турбуючого вогню. Стріляють з мінометів, ведуть вогонь зі ствольної артилерії, застосовують танки, стрілецьку зброю та град. Уздовж смуги розмежування ворог активізував роботу безпілотних літальних апаратів. Найбільшого вогневого тиску зазнають населені пункти Станиця Луганська, Щастя та уздовж Бахмутської траси. У відповідь українські підрозділи наносять артилерійські удари по виявлених цілях. Незважаючи на постійний психологічний вогневий вплив, бойовий дух наших солдатів високий і вони в будь-якому напрямку дадуть гідну відсіч противнику. На жаль, знову є поранені серед військовослужбовців Збройних сил України. Їм надано кваліфіковану медичну допомогу. Згідно з постановою Кабінету міністрів від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тридцять вісім, з десятого лютого вводиться прикордонний режим на території Донецької, Луганської та деяких районів Харківської області. До зустрічі завтра. Разом переможемо!